Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я з великим задоволенням вітаю вас сьогодні в ефірі YouTube каналу «Сучасна українська мама». Куди ми їдемо зранку? Ми їдемо робити щеплення, і я вас запрошую із собою. Я знаю, що щеплення – це одна із найскандальніших, неординарніших, неоднозначніших тем, тому що українське суспільство ділиться на два табори. Ті, хто підтримують щеплення і кажуть, та, звісно, треба їх робити і мамам, і дітям, і думати про свій імунітет. І, звісно, антивакси. Це почалося ще задовго до ковіду, та дитячі щеплення не всі роблять. Я знаю, що часто навіть купують певні довідки для того, щоб дитину відправити в дитячий садочок. Я адепт науки. Я вірю, що всі ми вижили завдяки тому, що вчені лікарі займаються винаходами справді дуже корисних щеплень, які допомагають нам пережити всі хвороби. Зараз із того, що мені каже лікар, набуває, на жаль, такого розповсюдження кашлюк. Саме тому ми їдемо робити щеплення, яке в себе вміщає такі антидоти проти кашлюка, проти дифтерії і проти правця. Це все більше потрібно дитині, аніж мені, хоча і дорослим кажуть, що треба оновлювати всі ці вакцини раз на 10 років. Ну і ця вакцина, вона класна, тому що вона робиться до 36 тижнів, з 32 по 36, і дає можливість якраз дитині набувати імунітет, тому що це для малечі до 3 місяців. Мене застерігали знайомі, друзі, не те, щоб там не робити, але що це небезпечно, тому що коли ти робиш щеплення, зараз лютий місяць, падає імунітет, і що це велика небезпека, особливо для вагітної. Але лікарі запевняють, що все так продумано, ясно, що є такі ризики, але ризики від кашлюка в рази страшніші, в рази гірші, аніж думати про те, що зараз у мене впаде імунітет. Із мінусів досить непросто було знайти саме щеплення. Це Бустрікс, це бельгійська вакцина. І, ну так сказати, що легесенько по Києву в аптеках ми знайшли. Ні, прям треба було походити, побігати, пошукати, зарезервувати. Зараз ми будемо її забирати. І що найголовніше, там лікарі радять не тільки мамі робити щеплення, тому що потенційно із дитиною, ви уявляєте кількість людей, яка буде контактувати від батька до батьків і не тільки. Має бути такий зонт, який накриває, такий купол цієї вакцини. Саме тому радять от всім, хто в перші місяці максимально контактує із дитиною, всім робити щеплення. Ми зробимо тільки з чоловіком для того, щоб знати, що точно оцей контакт він буде безпечний. Саме тому ми резервували дві вакцини. Робити ми це будемо у звичайній державній клініці, хоча я знаю, що можна це зробити і у приватних.
Саме тому у державну ти береш з собою вакцину і робиш це щеплення. Ми востаннє контактували зі своїм сімейним лікарем якраз під час ковіду. Там можете уявити, як багато років тому. Тому ми не знаємо, як все це буде виглядати. Знаю, що буде консультація, поговоримо, лікар нас про щось запитає, і вже після цього ми йдемо в кабінет щеплення і робимо цей укольчик. Всі деталі буквально за мить. Лишайтеся з нами. Тільки що забрали із аптеки вакцину, незважаючи на те, що від аптеки до самої лікарні нам фактично перейти дорогу, плюс на вулиці зараз мінус 14, але без термобоксу нам її не віддавали. Це додаткова плата, але це історія про те, що вона має бути настільки захищеною в холодильнику, щоб, не дай Боже, не зіпсуватися. Саме тому, власне, ось вона отака. Ну і зараз йдемо вже колоти. 100 років не було в державній клініці. Але зараз будемо робити щеплення. Треба поговорити з лікарем, потім вона відправляє.
Маю в виду, що якщо будете потім дитина як родиться, то щоб дитині теж кололи бустрикс.
Ага.
Так, напишіть мені в комплексі.
Але бачите, як в аптеці нам навіть не продали без цього боксу.
Не, а ви не можете купити.
Да. Сказала, що ми кажемо, там ж на вулиці мінус 15 і ми через дорогу.
Ні, не можна даже. Ручка може боліти день-два, щоб ви знали. А може взагалі нормально, якщо ви нормально переносите. Все.
Я дивлюсь, у вас рука набита.
У мене
Секунда просто.
я ж починала з
Так, ну що, саме щеплення триває буквально декілька хвилин, дуже швидко, все це робиться в руку. Звісно, попереджають, що не можна сьогодні в басейн, не можна активно займатися спортом, мочити занадто скоро. Ну і, в принципі, досить таки спокійний, треба витримати режим дня. Рекомендують хвилин 15 посидіти, почекати. Звісно, маємо зрозуміти, яка реакція. Я 100 років не робила щеплення. Ну, останнє це було від ковіду, але якщо порівнювати із цим, то взагалі, та, це були дитячі щеплення. Ну, а далі чекаємо, поки настане цей імунітет і стане краще. В державних клініках все супер, враховуючи, що зараз є черга, ти приходиш на свій певний час, тебе вже лікар чекає, відводить в кабінет щеплення. От, тому, в принципі, максимально задоволені, швидко, ефективно, результативно. Всім радимо, друзі. Ну і розкажу потім про стан здоров'я і як, звісно, це повпливало на малечу. Будемо і дитині обов'язково робити всі щеплення за календарем, тут немає жодних винятків. І все, що буде рекомендувати лікар. Ще раз і ще раз я нагадую, що ми прихильники науки. Ми би з вами не вижили, ми би з вами не мали імунітет, ми б не могли з вами Протистояти всім хворобам, якби не робили щеплення. Тож, якщо у вас за календарем теж настав цей момент, не бійтеся, не бійтеся щеплювати діток, це справді те, що працює. Ну і розкажіть, звісно, чи зробили ви вже своїм дітям все необхідне. Я знаю, що щеплення і взагалі дитяча медицина надзвичайно дорогі, але, ну, як то кажуть, на здоров'я не економлять. Дякую за те, що ви були разом із нами. Сподіваюся, що ви не забудете лишити свій лайк, підписатися на YouTube канал «Сучасна українська мама». Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть свою родину. До зустрічі!